Чи знаєте ви, чому дідуха спалюють наприкінці зимових свят? В українській традиції дідух символізує дух роду, пам'ять про предків і добробут сім'ї. Його вносять у дім перед Різдвом на святвечір 24 грудня, як знак того, що предки повертаються до родини, оберігають дім і ділять з живими святковий час. Саме тому дідух ставлять на почесне місце і поводяться з ним шанобливо. Протягом усього різдвяного періоду дідух стоїть у хаті як символ зв'язку поколінь і завершення хліборобського року. Після Водохреща, як завершується цикл зимових свят, дідух уже не має залишатися в домі. Спалення дідуха – це не руйнування, а прощання і подяка. Цей обряд символізує кінець свят і перехід до звичайного життя, а також початок нового річного кола. У багатьох регіонах попіл від дідуха розсипають по городу чи полю, як знак на врожай і добру долю. Частину попелу могли підсипати під плодові дерева, щоб вони краще родили. У народі казали: разом із попелом дідуха в землю переходить сила роду, достаток і благословення на новий хліборобський рік. І як завжди, дякую вам за перегляд. Підтримайте це відео вподобайкою і коментарем. І, звісно ж, підписуйтесь, хто цього ще не зробив.